Як і кожен таксист, він любить поговорити, але замість звичайних балачок увагу клієнтів звертає на парадокси міста. Історія нетипового таксиста у короткометражці Антона Жадько.
Э, ты что творишь? Дай сюда ее. Сюда дай. Что? Блин, вот только у нас люди до потери пульса гордятся Хортицей. И по-свински, ну просто по-свински там мусорят.
Атиповий таксист про типові запорізькі проблеми. Такий собі філософ з народу. Кожна фраза мов крик душі. Та й кому краще за нього відомі найгостріші парадокси.
Да, конечно, господи.
Сценарій для п'ятнадцятихвилинного фільму народився зі звичайного повідомлення у блозі.
Это ж только у нас в общественных местах нельзя курить, а в такси там на детских площадках.
А это были такие вот наши веселые украинские события а, уже весной после Майдана, когда очень много парадоксов, они всплыли на поверхность. И на самом деле это прозвучало очень тезисно, и когда Антон попросил взять его в качестве основы для сценария, я не представляла, как он из этого собирается делать кино.
У роботі взяли участь шістнадцять акторів Запорізького тюзу. За десять годин, які витратили на зйомки, вдалося проїхати містом більш ніж двісті кілометрів. Режисер запевняє, потреби у великих витратах не було.
Главной фишкой этого фильма является то, что э, мы хотели снять все предельно просто, без каких-либо изысков, э, очень простым языком рассказать об очень непростых вещах. Вот, поэтому в фильме есть только два ракурса.
Вже під час монтажу швидкість руху з цього ракурсу збільшили на п'ять тисяч відсотків, але це не завадило глядачам розгледіти знайомі обличчя.
Кто-то сейчас начал, я уже видел, э, делать скриншоты, стоп-кадры с таймлапсов. э, И надо же, он умудрился остановить именно в тот момент, когда м- наша машина поравнялась с машиной другого таксиста. И на первом э, скриншоте я видел, он, значит, просто остановился и смотрит так заинтересованно на нашего таксиста, а на втором он смотрит э, в камеру.
Після офіційної прем'єри Антон Жадько виклав стрічку в інтернет. Про участь у фестивалях серйозно не думав, адже в першу чергу це подарунок для запоріжців.
Мне кажется, для фестиваля это слишком интимно, чтобы понять, в чем сок, нужно быть все-таки запорожцем.
До правого берега скільки буде коштувати?
Нисколько, садись. Нам по пути.
Марія Маракелян, Костянтин Вакуленко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».